Отже, як визначити місце сили? Дивіться, по-перше, є місця, в яких вас прям тянеть. Вам дуже хочеться туди навідуватись, дуже хочеться туди приходити за будь-яких умов, в дощ, сніг, в град і так далі. Тобто це може бути не обов'язково місце якесь на природі, це може бути якийсь будинок, якась квартира, наприклад, там за будь-яких умов хочеться прийти в гості до бабусі, або там за будь-яких умов приїхати до мами, приїхати в якесь місто, або там приїхати до Одеси, до моря, або іще кудись, іще кудись. Тобто є місця, в які ви хочете приїхати за будь-яких умов. От всігда. От вас питають, куди ти хочеш приїхати, і ви таке, блін, є вільна хвилинка, я їду туди. Це перший момент. Другий момент. Це місце е, допомагає вам відчути оцей піднесений стан, піднесені емоції. Буквально, коли ви там знаходитесь, ви забуваєте все погане і відчуваєте такі, знаєте, возвишені, під-, піднесений стан, оці високі вібрації, у вас мурашки по тілу, ви такі в натхненному стані, вам очень хорошо. А, і е, третій момент, е, в цьому місці у вас немає ніякого відліку часу, ви там ніби губитесь в просторі взагалі, і ви там можете однаково з задоволенням проводити хоч п'ять хвилин, хоч декілька годин, у вас там взагалі відлік часу втрачається, тобто ви можете, вам там не нудно, вам там, ем, ну, ви нікуди не поспішаєте, ні за що не хвилюєтесь, там ви ніби розчиняєтесь в просторі, і ви просто вам там хорошо. Вот. Значить, це місце для вас сильне, безпосередньо для вас. І відвідуйте такі місця частіше.